Добрий день. Ми проводимо соцопитування. Ви за чи проти щодо видобутку сланцевого газу?
Проти е, видобутку сланцевого газу на території міста Харкова та поблизу. Е, Можу об'яснити, чому.
Чому саме так?
Е, Ми боролися у дві тисячі дев'ятнадцятому го- році, і нас підтримав наш мер і захистив наше місто від е, того, що ми останемось без води. Е, Ми вивчили це питання, дуже вивчили. Е, Якщо буде видобуток газу, то в радіусі двохсот кілометрів буде вижжена земля. Це по-перше. Там нічого не буде родити. Люди залишаться, ну, на мертвій землі. По-друге, вони отруять артезіанські води, які захищає держава. Вони, це фрекінг м- метод, вони будуть робити гідророзриви пластів. І це дуже... Ніхто не знає, які можуть бути наслідки, навіть самі е, га- газовщики. Тому що пласти будуть міняти свої е, місця та ґрунтові води також. І вони будуть туди вливати великий об'єм хімії. І все це буде отруєне. Саме цікаве, що на цій е, ділянці, де вони хочуть, на цій Хорошівській площі, там є смарагдова мережа. Наша держава уклала е, договоренності е, з е, Німеччиною і странами Європи на сохранність даних видів. І ми на цій території плануємо робити нацпарк, тому що ці види цінні, таких більше нема. І ми маємо думати, ну, що ми оставимо своїм поколінням. Ми не проти самого газу, але є промислові землі, а не добувати їх на смарагдовій мережі, що охороняє Європа та наша країна.
Ми проти, тому що у нас зникає вода в колодязях, в криницях, в усьому почав руйнуватися ліс, тобто відмирають дерева. Тому, я думаю, вся наша громада буде проти.
Добрий день. Ми проводимо соцопитування. Ви за чи проти щодо видобутку сланцевого газу?
Проти, конечно.
Чому?
Ну, потому что я хочу, чтобы у нас вода была дома. Чтобы мы нормально дихали и жили. И, ну, это категорически нет, конечно же.
Конечно, против. Що ви без води, сколько народу останеться? Ні-ні-ні. Це життя не буде.
Конечно, против. Це ж у нас не буде води. Вот. І ми, конечно, против.
Наша громада проти. Це дуже зашкодить екології. Багато червон... занесено в червону книгу рослин, вони всі погибнуть. От, так що ми проти. Ми збирали підписи, я одна з активисток, і ми проти того, щоб вирубали ліс. Ліс – це ліс, він росте медленно. Якщо ми все повирубаємо, там буде пісок, який все засипе і буде пустиня Сахара. Тобто ми за це воюємо.
Добрий день, а ми до вас. Ми проводимо соцопитування. Ви за чи проти щодо видобутку сланцевого газу?
Проти. Проти, конечно.
Чому?
Ну, а на що воно нам тут здалось таке?
Води не буде. У нас же ж не централізований.
Я проти, щоб ми жили тут, я хочу.
Конечно, против. Ми проти.
Против.
Проти.
Чому саме?
Тому що йому кажуть, що може вода пропасти. Так що <laughs> думаю, що не потрібно нам це. Може і ліс засохнути також.
Проти, звісно.
Проти.
Чому саме?
Ну, тому що це впливає на екологію, на воду.
Хіба можна це робити? Ми хоч люди в возрасті, і то ми розуміємо, що цього, цього не должно бути.
Против.
А чому?
А потому що потім у нас ні води не буде, нічого.
Добрий день. Ми проводимо соцопитування. Ви за чи проти щодо видобутку сланцевого газу?
Проти. Тому що це шкідливо, тому що це завадить нашій екології і так далі. Я вважаю, що це не треба робити.
Це будуть жахливі наслідки від цього, тому ми, звичайно, проти.
А які саме наслідки?
Ну, може пропасти вода.
На мою думку, це зміст про екологію. Це перше, вода. Так, ми, ми тут живемо, і ліс, це природа, це, ну, здоров'я людей.
Тільки проти.
Чому саме?
І за довкілля, води не буде, ліс, ну, взагалі це нонсенс. Що в такій шикарній природі оце отаке твориться, не знаю, це Хорошевська ділянка, я там недалеко живу, я це знаю. Перший раз ми відстояли, як то кажуть, оце все, а зараз опять поновилося, ну це взагалі, я не знаю, в мене нема слов. Дуже неправильно.